Добрий день. Виробництво причепів Кияшко, Чернігів, Україна. Причеп е, з розмірами два тридцять довжина, метр сорок ширина, це розміри кузова. Повна вага по документам даного причепа сімсот п'ятдесят кілограмів. Е, в реальності та-, причеп посилений може вести до тисячі кілограмів. Причепа оцинкована рама, це гаряче цинкування, гарантія від сквозної корозії мінімум десять років. Причеп має V-образне дишло, воно не прикручується, незйомне, воно надійно приварене до рами причепа, що дозволяє витримувати дуже великі навантаження і перенавантаження в тому числі. Всі причепи нашого виготовлення повністю сертифіковані, мають документи для реєстрації в сервісних центрах. Звертайтеся до наших менеджерів по контактам, які в описі вказані. Заходьте на наш сайт, вибирайте, дуже багато причепів. І саме цього також знайдете на нашому сайті причепи точка ком точка юа. Виготовлення знаходиться в Чернігові, Україна.